Шановні колеги, кілька років тому уряд взяв курс на запровадження в Україні приватного виконання рішень. Це величезна реформа системи, реформа принципів та підходів до державної політики у сфері судочинства, реформа, що стосується кожного громадянина. Однак інформації про перебіг реформи було вкрай мало, бракувало обговорень, оцінок експертів. Два з половиною роки тому я створив групи в соціальних мережах «Приватні виконаці», де збирав усі новини і повідомлення про перебіг реформи. А далі ми провели ряд заходів: круглі столи в найбільших містах України, численні зустрічі зі студентами різних вишів, надали сотні роз'яснень і консультацій. Так, невеличкі групи в соцмережах стали цілим інтернет-проектом. А згодом на базі нього була створена громадська організація «Агенція з питань виконання рішень». Сьогодні читачами інтернет-проекту «Приватні виконаці» є майже всі кандидати на здобуття нової професії – адвокати, юрисконсульти, науковці та громадяни. Тепер інтернет-проект «Приватні виконаці» – це ціла команда фахівців, які продовжують працювати, висвітлювати новини та події об'єктивно і неупереджено, вдосконалювати та розширювати проект. Ми були першими і залишимось найбільшим засобом масової інформації, центром подій професійного середовища. Нещодавно ми анонсували перехід проекту на новий етап. Сьогодні ми реалізуємо перший його пункт – ми запускаємо YouTube канал. Деяку інформацію набагато легше сприймати у відеоформаті, ніж читати, а ми прагнемо зробити проект набага-, максимально зручним для наших читачів, тож запрошуємо читачів ставати глядачами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити нічого цікавого. І побачимось!